Це двадцять чотири безкоштовних проекти з використанням H T M L та C S S. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою H T M L C S S ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти. До вашої уваги тринадцятий проект, онлайн-календар. Це онлайн-календар в адвент-календарі. <laughs> Трошки такий а, мокра вода. Да? Тим не менше, верстаємо сьогодні один місяць онлайн-календаря, який, звісно, буде інтерактивним, коли ми до нього, до нього додамо JavaScript. А сьогодні лише зробимо те, щоб він виглядав певним чином і, відповідно, застилізуємо, тобто зверстаємо і застилізуємо. Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео. А друга новина – це цілком новий мій власний курс frontend, багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене десять годин на день, шість днів на тиждень. Група не більше двадцяти п'яти учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти, ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері frontend розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на H T M L C S S, адаптивний багатосторінковий сайт на H T M L C S S і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя, друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що дві години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на сто вісімдесят годин протягом двадцяти трьох тижнів. двадцять другого січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю.
Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна сьомого, восьмого і дев'ятого грудня. Три дні. Повна ціна курсу перетворюється з двадцяти тисяч на десять тисяч, тобто це знижка п'ятдесят відсотків. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок п'ять і дві тисячі, тобто разом сім тисяч, в січні і в лютому. Після дев'ятого грудня з десятого по дев'ятнадцяте буде діяти ціна п'ятнадцять тисяч за весь курс, з-, так, також з можливістю, а, забронювати місце і сплатити найближчими двома місяцями залишок курсу. Після дев'ятнадцятого грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною. Що у нас по структурі? Базова структура стандартна, звична для тих, хто дивився хоча б декілька а, з попередніх відео. Папочка старт – це Images, Figma, Maquette і Style Guide. Це те, що ви можете отримати за посиланням в описі і знайти ось тут. Ви отримаєте в папочці номер тринадцять, ось це можете завантажити, до цього є вільний доступ. Відповідно, календарик повинен виглядати у нас буде ось таким чином. Це ви вже бачили хвилинку тому на скріншоті, який я на початку відео продемонстрував на вступній частині. А тепер безпосередньо вже підемо до коду. Дивіться. Body і wrapper – це те, що нас супроводжує в більшості проєктів, саме таке body, як видима частина вікна браузера, да, і основний контейнер wrapper. В основному контейнері wrapper все інше збирається, і якщо е, ось так зробити, то і ми бачимо, що в цьому, на цьому рівні у wrapper на одному рівні є кнопка певна, це кнопка стрілочка, ви бачите дизайн ось тут, да, певний є. Ну, точніше, дизайн він ось тут, коли <laughs> згортається стрілочка, це зовсім інше. Ми бачимо просто назву місяця, тобто елемент div з місяцем, хоча, в принципі, тут може бути будь-який інший блочний елемент по факту. Навіть може підійти там ейч один чи ейч два, інший блочний заголовочний тег. І кнопка Next, тобто кнопка до попереднього, кнопка до наступного. І ми бачимо, що ми бачимо, ну, звісно, мова про місяці, тому що це буде розташовано на одному рівні. Дві стрілочки, між ними буде назва місяця. Далі йдуть е, Назви днів тижня. І, і далі йде набір, дивіться, тобто це набір е, назв днів скорочених, це набір елементів, які відтворюють в першу чергу числові значення, ну, дати, да? Але зверніть увагу, що є ще пусті, пусті клітинки, тобто якщо подивитися на календар, на наш поточний, але саме коли він, поточного місяця, але коли він починається не з понеділка, а з, з неділі, да, то саме три дні в грудні були пустими, ну, якщо по клітинках дивитися. Ну, ви це побачите, коли ми візуалізуємо це все. Тобто структура зовсім простенька, просто у врапері накидали кнопка назва, кнопка, назви днів і, відповідно, дати. У дат, тобто, дивіться, у місяців є day of week, тобто, щоб вони відрізнялися від інших дівів. У цього у місяці є також відмінність, що він від інших дівів, і цим вже нічого не даємо, тому що вони таким за остаточним принципом. А ось тут особливий день, відповідно, окремий клас стилю для поточного дня. І якщо ми забираємо C S S, то виглядає це от приблизно так само, як тут. Вся ця простир, простирадло, все це. Ось з лівого боку, я сподіваюся, що вам видно, ось, ось це воно. От все, все що ми зверстали. Так? Е, та, так, не дуже, не дуже цікава частинка, але да, ми повинні на це подивитися. Що ж створює цю всю красу? Ось цю красу. А саме C S S її і створює. Але тут є а, новий наш товариш, якого ми будемо, з яким ми будемо товаришувати. Ого, як! Е, я ніколи раніше в своїх відео не показував. Тобто, дивіться, да, в моїх відосах всіх, в цій серії є багато того, чого ще раніше не було. Якісь окремі властивості, які цілі, там, скажімо так, технології або прийоми роботи. І сьогодні не виключення. Це те, що я покажу тут в цій частинці просто як знайомство. А звісно, в моєму курсі, про який в кожному майже цих відео є мова, на цьому ми зупинимось докладно, да, тобто розберемо по кістках все, що є. А розбирати в грід-системі є що. Перша частинка – підключення шрифтів, друга – базове налаштування. Знову ж таки, якщо ви не дивились попереднє відео, подивіться перше хоча, подивіться, і ви дізнаєтесь, що це таке. Я це вже опускаю, щоб не повторюватися. Wrapper, фоновий колір, тобто дивіться, що, що є wrapper. Якщо ми зараз е, цю частинку заб... Ага, ну да, воно ж там вже закоментовано у мене тут. Так. Ну, давайте зробимо інакше. Давайте ось тут заберемо wrapper просто.
І подивимося, як це тепер виглядає. Ось, бачите, тобто воно непогано вже <laughs> виглядає, краще, ніж було. Але wrapper — це якраз є ось ця наша, цей наш блочок, який знаходиться всередині. У нього біленький фоновий колір, скруглення куточків по двадцять чотири пікселі, відступи п'ятдесят п'ять і сто. Одразу включаю інспектор, вмикаю інспектор, буду показувати вам. Тут, о, тут да, весело, <laughs> як сіточка, яка весела. Так, дивимось, ось вони відступи, зелений оцей, да, бачимо п'ятдесят п'ять вгорі, внизу і по сто зліва справа. Далі тінюшечка зовнішня є, є максимальна ширина цього блоку шістсот шістдесят. І тут іде супер штука. Це не замінник флекса, як багато часто зустрічається, типа flex проти grid чи grid проти flex, це інше. Да? Це інша тема, і я, ну, поки що так для анонсу сказав би, що якщо flex — це такий е, певний жонгльор, який, е, наприклад, бере там чотири якихось там кубики, там підкинув вони на полицю, тун-тун-тун, стали в один рядочок там якимось чином, а якщо місця мало, то там третій сам впав на наступну полицю, то це ось для моєму так розумінні це flex, да, такі можливості надає маніпулювання елементами. То grid – це така більш глобальна, і вона схожа на то, як так само нібито жонглювання відбувається, але оці об'єкти, якими ми жонглюємо, вони такі е, тягучі, да? Тобто ми можемо, якщо там один штовхнемо сильніший елемент, він там розтягнеться на, на дві клітинки, або, наприклад, розділиться і займе е, дві полиці. Тобто це більш така е, гнучка система, її схожа по принципу, да? Вони обидві з флексами вони впорядковують, позиціонують певним чином елементи, створюють систему. Але grid – це а, набагато глобальніша а, штука, і а, для неї варто приділити увагу, якщо ви хочете бути на певному професійному рівні. Флексами можна зробити багато, але grid також має своє місце примінення. Є макети, які, ну, флексами буде дуже складно зверстати, або а, ну, не буде гнучка, гнучким те, що ви зверстаєте. Тож, grid. Дивіться, якщо ми зараз ось це забираємо, по-перше, і тут у нас ще є в елементику, тут у місяця є також, ми це поки що заберемо. Що ми маємо? Ми маємо, зараз оновиться, ще разочок, будь ласка. Будь ласка, оновись, що не так? Так, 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 так.
Ага, я понял. Да-да-да-да-да, перепрошую. Ось так. Я зламав всю структуру C S S. О! Тобто, от ми бачимо, да? Тобто, в принципі, дизайн частинки є, але воно все так же залишається в вертикальному стовпчику, тобто все відобразилося, там наша підсвіточка поточного дня, педінги є, блочок є, але, звісно, висота якась шалена. І а, Display Grid, от якщо ми тут зараз подивимось, бачите, так само, як для флексів є така сіточка, так само і для грідів. От grid, бачите, є позначки, є якісь колонки, є якісь рядочки, тобто все це має е, свої номери, і зверніть увагу, що номери йдуть між цими, да, а, перша, виходить, іде от верхня лінія, да, тобто від першої до другої, це перша у нас комірка, і далі, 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 далі. Ну, тобто про це, <clears throat> для чого це потрібно, чому воно а, таким чином, це ми будемо ще говорити окремо, поки що давайте от дивитися. От у нас flex, тобто, о, grid, тобто нічого не змінилось, в принципі, крім того, що вони так підсвітили. Grid Template Columns, тобто це шаблон, по якому grid вибудовує ці комірки. Repeat – це повторення, і це працює, ну, нібито як функція, да? Повторити сім разів при певних налаштуваннях ширини, і оцей F R – це fraction, тобто пропорційність фактично, розподілити весь простір. сім – це сім колонок, і кожна колонка має ширину шістдесят пікселів, і тобто вони пропорційні, немає ніяких відмінностей від них. І потім, тобто дивіться, зараз при такому стані вони ось таким чином, і щоб краще побачити, я тут створив тимчасовий такий рядочок, дивіться, це бордери. От, ми бачимо зараз таку сіточку, бачите, всі ці елементи є grid-елементами. Те, що в комірках, це у нас діви. Стрілочки є баттонами, тому вони не в рамочці, не в бордері, але це також зараз flex-елементи. О, grid-елемент. Я ще довго буду переходити, да? Grid-елементи. І ми бачимо, що у нас вони злиплися. Якщо ми додамо ось тут гепи, зверніть увагу, у флексів просто gap, а тут grid gap, да? Це, хоча ефект у них той самий, тобто вони надають розположення, точніше, проміжки по горизонталі і по вертикалі між всіми комірками. Але у нас тепер проблема, як зробити так, щоб ці grid-елементи, щоб у нас оці чотири штучки зістрибнули вниз, формували рядочок, а пусті комірки формували, тобто, ну, символізувало попередні дні попереднього місяця. Як це зробити? Це створюється, знову ж таки, вже керуванням на рівні одного елемента. Скільки один grid елемент буде займати місця. І дивіться, забігаючи наперед, ось у months у нього є grid column, тобто тут був grid column, grid template columns, да, тобто взагалі як будувати ці колонки, з якими відступами. А це grid column span п'ять, тобто розтягнути на п'ять комірок. І коли ми, дивіться, коли ми це робимо, у нас буде months займати, дивіться, по гріду ось так, давайте подивимось. Months займає одну клітинку, другу, третю, четверту, п'яту. І його вміст, ось незалежно від того, що там підсвічується gap оці, вони, він займає ось таку відстань. Якщо забрати, ми бачимо чорну рамочку, що дійсно воно припадає на п'ять цих комірок. Це, повторюю, також grid елементи, але вони просто тут, тут далі йде гепчик, тут гепчик і далі сам елемент. Все. Тобто ось така частинка. Це те, що створює grid, і е, тут важливо ще ось це можливість ось цього такого автоматичного розтягування. У флексах також є, да, можна виставити параметр flex, там наскільки він буде пропорційний, але тут все ж таки це більш гнуч, гнучко все налаштовується і цікавіше, навіть я б сказав би. Так, Next Previous, просто відключення бордера і фона, це кнопочки, зважаючи на те, що ми зробили елементами button, у них є за замовченням фон і бордер, відповідно, ми їх відключили. По місяцю ви вже побачили, що це контролює ширину, да, в grid-системі. Це підключення шрифтових налаштувань і для того, щоб текст був верхнього регістру. Текстове налаштування, розмір шрифта і line height – це висота рядка. Font weight bold – це для днів тижня, тобто для Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday ось цих. Font weight bold, да, щоб відрізнялися вони як шапочка така в табличці в цій. Далі загальні налаштування всіх дівів, тобто рамочку я вже закоментовую. Вирівнювання по центру, display flex, text align, center, center. Ну, по факту, по факту, ось це, я навіть думаю, що можна не... Да, це можна навіть не використовувати, хоча в якому випадку це може бути? Зараз не можу привести приклад. Напевно, в своїх проєктах я частіше використовую і це, і це, але в принципі ось цих трьох налаштувань достатньо, щоб воно центрувалося. Тобто, тому що це контролювання тексту в діві, там нема ніякого прошарка додаткового, хоча у нас же там ще клас окремий. Ні, ну то ж клас, то не те, да? Я тут маю на увазі. Да, тобто це вплив на саме текстову частинку. Flex елементом є текст, не якийсь тег, а текст. Да, так теж можна було.
Мінімальна висота шістдесят пікселів і, відповідно, font size, розмір шрифта. І поточний день він відрізняється лише ось такою фончиком, скругленням куточків і точною фіксацією розміру, що от він такий. Власне, ось це невеличке відео, яке нібито простенький календарик, але з іншого боку він знайомить з такою потужною технологією, як Grid. Я думаю, що було цікаво. Сьогодні тринадцяте. Я сьогодні тринадцятого записую це відео, тому що зранку чотири години не було світла, і зараз от ви бачите, що фактично за вісім годин до того, як випустити, я записую. Ще треба його встигнути змонтувати, залити, щоб і, і, і сподіватися, що YouTube встигне обробити, щоб субтитри були. Ну, але що, такі часи. Все буде Україна. Завтра вас чекає в дев'ятнадцята тридцять чотирнадцятий випуск Адвент-календаря.
Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.